Що найстрашніше для новачка в трейдингу? Більшість каже втратити гроші, але я скажу ні. Найстрашніше — це інформаційний хаос. Коли я тільки починав свій шлях, я, як і багато хто з вас, занурювався у світ smart money. BOS, CHoCH, імбаланс, F V G, ордер-блоки. В голові була така каша, що я не міг прийняти жодного адекватного рішення. Я бачив п'ять причин для входу і десять причин, щоб цього не робити. Результат – повний параліч і, звісно, злитий депозит. У той момент я зрозумів, що намагаюся з'їсти слона цілком, і я робив крок назад, до самих основ, до того, що більшість smart money трейдерів вважають застарілим сміттям, до звичайних ковзних середніх. Я взяв класичну комбінацію E M A дев'ять та E M A двадцять один і почав спостерігати, але дивився на них вже не як на грааль, а як на інструмент, як на спусковий гачок. І ось тоді стався прорив. Я зрозумів, що самі по собі паттерни ліній – це просто шум, але якщо накласти на цей шум контекст smart money, якщо зрозуміти, де шукати цей перетин, в якій фазі ринку, тоді ця проста система перетворюється на справжню машину для грошей. Чи може новачок почати заробляти? Моя відповідь – так, але тільки якщо він почне з простої бази, а потім додасть до неї логіку великих грошей. Сьогодні я покажу вам, як це зробити. Але перш ніж ми перейдемо до графіків, я покажу вам цей гібридний підхід. Одна важлива річ для тих, хто налаштований серйозно. Все, що я показую тут, це лише основи, найглибший аналіз, щоденні розбори ринку, готові сетапи та повне покрокове навчання по логіці Smart Money – все це я публікую у своєму закритому Telegram-каналі. Там ми формуємо спільноту трейдерів, які вчаться думати як маркетмейкер. Якщо ви готові перестати бути натовпом і почати бачити ринок по-справжньому, посилання в описі. Приєднуйся. Переходимо на платформу. Давайте спочатку налаштуємо наш індикатор. Ми вибираємо дві ковзні середні і нажимаємо на налаштування. Тут ми вибираємо E M A і період дев'ять. В стилях ми міняємо все під себе, хай в мене буде білий і ширина рядка два. Нажимаємо Зберегти. Другу ми налаштовуємо період двадцять один, так само вибираємо E M A і стиль маємо поміняти десь, хай буде такий колір. Ширина рядка два. Зберегти. Ось ми налаштували наші дві ковзні середні. Фіолетовий у нас буде повільний, а швидкий у нас буде білий. Так само таймфрейм. Я тут вибираю один М, час буде дві хвилини, тобто якщо я шукаю на одну хвилину на таймфреймі угоди, я буду заходити на дві хвилини відповідно. Так само будемо заходити на п'ятсот доларів, вибираємо тут не відсотки, а долари і заходимо на п'ятсот. Давайте зараз на графіку я знайду якусь валютну пару, яка мені плюс-мінус підходить, і вже завершу цей аналіз по нашому індикатору для того, щоб зайти в угоду. Ось ми знаходимо потенційну пару. Зараз бачимо по індикатору, в нас все показує на покупку. Давайте знайдемо цей графік на TradingView і подивимося, що тут відбувається зі старших таймфреймів. Бачимо, що ми знаходимося в лонговому контексті. З останнього у нас йде корекція, і давайте, напевно, що візьмемо тридцятихвилинний період і бачимо, що ми повністю протестували зону імбалансу і вже получаємо реакцію на неї. Тобто Також вже бачимо, що ціна утворює нам висхідний рух на ем три, тому буду заходити на покупку. Так само індикатор нам показує покупку. Очікуємо відпрацювання позиції. Давайте приблизимо, трішки проаналізувати з останнього з ем три, що ми аналізували. Тобто з останнього у нас відбувається зйом ліквідності по ліву сторону. Тут так само ми бачимо силу покупців у вигляді імбалансу і його останній тест. Тобто бачимо, що в принципі по Smart Money у нас також все вказує на покупку і так само по нашому індикатору. Так, першу угоду ми закриваємо в плюс. І давайте знайдемо зразу другу угоду е, і подивимося, як буде працювати ціна по наступному нашому аналізу. Бачите, не просто сліпий перетин, а перетин у правильному місці. Після зняття ліквідності в зоні інтересу великого гравця індикатори лише підтвердили те, що нам вже підсказала логіка ринку. Це і є системний підхід. До речі, саме такі детальні сетапи з повним поясненням логіки входу я розбираю щодня у своєму Telegram-каналі. Якщо ви хочете навчитися бачити такі ситуації самостійно, ви знаєте, що робити. Посилання все ще в описі. В принципі, в нас нічого тут не міняється. Ми можемо зараз взяти ще раз на покупку, тому що аналіз у нас не помінявся, ціна росте, і так само ще досі у нас ковзна середня показує на покупку. Давайте ще раз зайдемо в цю саму угоду. Ось дуже хороший імпульс ми бачимо. І знову ж таки закриваємо другу угоду в плюс по цьому самому активу, по тому самому аналізу. В принципі, можемо ще раз тут заходити, у нас нічого не міняється, але давайте я знайду якусь іншу пару і зроблю по ній аналіз для того, щоб ви побачили ще, можливо, інші варіанти аналізу. Так, ось тут бачимо непоганий варіант для продажу. Давайте зайдемо на TradingView і подивимося аналіз по цьому активу. У нас падає. Давайте відкриємо старший таймфрейм, подивимося, що у нас по ньому. З останнього ми бачимо, що ціна у нас робить низхідний рух, так само тестує зону імбалансу. На годинному таймфреймі, в принципі, у нас все непогано відбувається. У нас є ордер-блок, який зароджував нам цей рух. Можемо його виділити, бачимо його тест і так само бачимо реакцію на наш ордер-блок. З п'ятихвилинного таймфрейму у нас відбувається чітка низхідна структура. Давайте перейдемо на ем три і подивимося, що у нас відбувається по цьому графіку. Тут, в принципі, бачимо, як ціна знімає нещодавно ліквідність і дає нам реакцію вище. Це супер, тому що ми можемо мати гарнішу точку входу. Давайте перейдемо на платформу і подивимося, що у нас відбувається тут. Ковзна середня нам показує на продаж, тому будемо продавати. Маємо дуже хорошу точку входу і подивимося, як ціна відпрацює на продаж. Шикарно, бачимо, угода закривається в плюс, це вже була угода на продаж, ніякої в нас не було паніки, тобто ми побачили, що ми зайшли ось тут у позицію. В принципі, хвилина часу ми якраз заходили до точки входу і після чого побачили імпульс вниз. Давайте підсумуємо. Тобто перший актив ми зробили аналіз, взяли по ньому дві угоди. Дві угоди в нас закрилися плюсом, по одному тому самому аналізі, просто взяли дві різні точки входу, індикатор нам показував, що потрібно ще купляти, і ми це зробили. Другий актив я знайшов спеціально для продажу, щоб показати вам різницю між тим, як показує індикатор покупку і продажу.
Отже, друзі, який висновок? Не треба боятися smart money, але й не треба кидатися в нього з головою. Почніть з простого, освойте базу, як, наприклад, роботу з ковзними середніми, а потім шар за шаром додавайте до неї контекст. Індикатори – це ваш спусковий гачок, а логіка smart money – це те, що каже вам, коли і в якому напрямку на нього натискати. Саме цей симбіоз і дає новачку реальну перевагу на ринку і захищає від зливу депозиту. Якщо це відео допомогло вам структурувати кашу в голові і ви хочете більше таких гібридних стратегій, підтримайте його лайком і обов'язково підпишіться на канал. Ваша підтримка – найкращий показник того, що я рухаюсь у правильному напрямку. І напишіть в коментарях, а ви пробували поєднувати індикатори зі Smart Money? Чи досі вважаєте, що це несумісні речі? Мені дуже цікаво почитати. Ну і звісно, для тих, хто готовий копати глибше, я чекаю вас у своєму Telegram-каналі. Був з вами Діма з каналу MarketMaker. Думайте як великий гравець. І до зустрічі!